Господь наш Бог дивний і всемогутній. І ми це переконуємося і бачимо. Буквально вчора ми, приїхавши свою молоддю, були в селі Червона Мотовилівка, і вони частково їх молодь є тут. І разом з ними ми їхали в електричці і якось співали там пісні, потім ми були на Майдані і також там славили Бога. Але, знаєте, там було дуже холодно, і ми дуже переживали, особливо регенти, щоб голоси не позривати. І знаєте, дивно, ми ці ходили десь години дві-три по вулиці і співали там на холоді, і померзли добряче, але Бог благословив, і хористів всі голоси збереглися. Одного в мене трошки так, але я не хорист. Так що, слава Богу, Бог є наш Бог дивний. Я хотів би читати місце, котре записано Псалом Давида, сто тридцять перший псалом. Ось такі слова. Я зачитаю з шостого вірша. І там говориться про Бога. «Вот мы слышали о нем в Эфрафе, нашли его на полях Иарима. Пойдем к жилищу его, поклонимся подножию ног его. Стань, Господи, на место покоя Твоего, Ты и ковчег могущества Твоего. Священники Твои облекутся правдою, и святые Твои возрадуются. Ради Давида, раба Твоего, не отврати лица помазанника Твоего. Клялся Господь Давиду в истине, и не отречется ее. От плода чрева Твоего посажу на престоле Твоем. Если сыновья Твои будут сохранять завет мой и откровения мои, которым я научу их, то и их сыновья вовеки будут сидеть на престоле Твоем». Ось ці місця записані в Слову Божому. І Господь одного разу, Він, коли вибравши Давида, Він сказав, що Давид – це є муж, він по серцю моєму. Це Давид, який виконує волю мою. І ось одного разу, вибравши Давида, Давид пізнав, зрозумівши Господа, зрозумівши його волю в своєму житті, розпочинає служити. І ось Господь, люблячи Бога, служачи йому, Господь дає відкриття для Давида і каже: ради тебе, ради те, що ти зберіг слово моє, ради те, що ти ходив в істині і ти шукав мене, ти любив мене, ради твого життя всі твої потомки, твої нащадки, які вийдуть від тебе, вони будуть царями повіки. Але там була умова. Він каже, коли вони будуть зберігати закон мій, так як ти цього зберігав, вони будуть повіки царями. Ось пройшов час, Ізраїль поділився на дві, на дві, на два царства, Іудея і Ізраїль. Але читаючи про, і досліджуючи історію Іудеї, всі нащадки були з роду Давидового. І там було різних царів, були праведні, і були не дуже праведні, були нечестиві царі. І Господь дуже говорив до них, звертав своє слово. Але знаєте, що Господь казав? Я зберігаю вас не тому, що я погоджуюся з вашими ділами, не тому, що мені подобається ваш гріх, але тому, що я полюбив Давида. І Давид, він виконав волю мою. Давид виконав слово моє. І тому я бережу вас. Але знаєте, одного разу пройшов той час, коли Давидового благословіння вже не вистачило. Пройшов один час, коли Так настільки вже іудеї відвернулися від Господа, що прийшов Навуходоносор, а він поруйнував ту святиню, той храм, на якому вони так покладали уповання. Бо храм був зруйнований, Єрусалим був зруйнований, і юдеї вони були переселені у Вавилон. Пройшов час. Давидового благословіння не вистачило. І сьогодні я собі думаю, розважуючи про ці обставини, які в нашій країні, про, на те, що ми переживаємо, я собі думаю, ми ще тримаємося благословенням те, що наші батьки, вони зберегли слово в істині, те, що вони служили Богові, і Господь ще благословляє особисто наш західний край, так само і ваш. Але знаєте, прийде час, прийде час, коли ми повинні будемо особисто дати відповідь. І сьогодні особисто від вас, від нас залежить те, чи буде Господь цей край благословляти. Сьогодні від вас особисто, і, можливо, від нас, християн, залежить, як цей край буде, в якому напрямку рухатися. Коли ми будемо виконувати волю Божу, коли ти будеш читати Слово, коли ти будеш перебувати в Слові, коли ти будеш виконувати його в своєму житті, тоді Господь сказав, я благословлю цей край. Цей край буде благословений. Я прибуду в ньому, і ви побачите мир і спокій. Ви будете утішатися миром, достатком. Але коли будете зберігати Слово моє, коли будете його виконувати. Сьогодні від нас залежить, від нас залежить. Прийшов час, коли Ізраїль, він не втримав те благословіння. Вони відвернулися від Господа. Вони перестали виконувати його закони. Вони перестали слухатися Господа. Вони вибрали іншу дорогу і сказали, ми підемо тим, як ми хочемо. І прийшов час, коли Єрусалим зруйнували. Але Бог є добрий до нас, і Він любить нас, Він є з нами. І тому Він вибрав вас, Він вибрав нас, Він призвав нас для того, щоб ми являли світло Його. Він вибрав нас для того, щоб ми були сіллю. Він вибрав нас для того, щоб ми були тими, на кого вдивилися і сказали, ці люди, з ними є дійсно Господь. Дійсно Господь. Я, як приклад, прочитаю ще одну історію, яка записана в книгі Суддів, шостий розділ. І це буде десь одинадцятий віршик. «И пришел ангел Господень и сел в Офре». Досить знайома історія про Гедеона, под дубом, принадлежащим Иоасу, потомку Авиезерову. Сын ее Гедеон выколачивал тогда пшеницу в точиле, чтобы скрыться от мадианитян. Явился ему ангел Господень и сказал ему: «Господь с тобою, муж сильный». Гедеон сказал ему: «Господин мой, если Господь с нами, то отчего постигло нас все это? И где все чудеса его, о которых рассказывали нам отцы наши, говоря, из Египта вывел нас Господь? Ныне оставил нас Господь и предал нас в руки мадианитян. Господь, воззрев на него, сказал: иди с этой силою твоею и спаси Израиля от руки мадианитян. Я посылаю тебя.
Гедеон сказал ему: Господи, как спасу я Израиля? Вот и племя мое в колене Манассии самое бедное, и я в доме отца моего младший. А Господь сказал ему: я буду с тобою, и ты поразишь мадианитян, как одного человека. Гедеон сказал ему: если я обрел благодать пред очами твоими, то сделай мне знамение, чтобы, что ты говоришь со мною. Ось історія про Гедеона і про те, як одного разу Господь через Гедеона зробив велику справу, коли він визволив Ізраїль від панування мадіанітян. Сім років, ми читаємо, що сім років мадіанітяни вони знущалися, вони просто знущалися над Ізраїлем. Вони до того їх притісняли, що Гедеон змушений був колотити свою пшеницю, яку він виростив десь там у щелі, щоб те останнє не забрали. Він ховався, живучи на своїй території, на своїй землі. Гедеон ховається десь там у щелях, як той розбійник, ховається, як той, щоб виколотити те, і ніхто не забрав. Але Господь приходить і каже: я з тобою. І знаєте, і таке питання Гедеон задає до Господа. Якщо ти з нами, Господи, якщо ти зі мною, то чому оце нас постигло? Чому ми переживаємо таку скруту? Чому оці обставини нас так стискають? Адже я слухав, Гедеон каже, адже я чув, що батьки розказували про те, що було ті чуда, які ти вів із Єгипта. Батьки розказували, а де тепер це сталося? Чому ми зараз це не переживаємо? Але Господь каже йому: Гедеон, іди, я вибрав тебе, я через тебе буду являти славу твою. Інколи Бог, Він залишає нас, щоб побачити і випробувати наше серце. Інколи Господь, Він відходить від нас, щоб побачити, чим наповнене моє серце і яке моє уповання. Інколи Господь відставляє, щоб побачити, на що я спираюся, і чи дійсно, яка моя віра, на чому вона будується. Чи вона будується на фундаменті, чи вона будується на якихось слухах, або ще на чомусь, і що живе в твоєму серці. Інколи, що саме тяжчі обставини перевіряють твою вірність до Господа. Вони перевіряють, наскільки ти вірний Богові і наскільки ти хочеш йому служити не лише в часи благоприємні, коли благодать і все інше, коли вливається Боже помазання, коли все прекрасно є, вільний і прекрасний мирний час. Інколи Бог перевіряє, чи ти будеш служити йому в скрутних обставинах, коли приходять і забирають твоє же, і ти не маєш права своїм використовувати і змушений десь переховуватись. Господь перевіряє. І ось, коли ти лишаєшся вірним, Господь використовує і благословляє, і являє свою силу і славу. Ось Ізраїль, він відступив від Господа. Ізраїль, поєднавшись, читаючи вище, шостий розділ, пишемо, що весь Ізраїль, він відступив від Господа. Вони служили начебто Богові, але разом з тим вони служили і іншим панам, вони служили і іншим богам, вони поєдналися з релігією тої, тої місцевості, з іншими народами. Вони служили формально, зовні все було добре. Зовні виглядало, що все наче гаразд. Вони служать Богові, але всередині їхнє серце, воно було притягнуте до тих інших богів, і їм більше подобалося служіння тим ваалам.
Їм більше це подобалось. Цей синкретизм, воно поєднання несумісного, і Господь це прогнівляло Бога, тому що Господь, давши повеління Мойсею, він сказав: «Я Бог твій єдиний, мені одному служи». І сьогодні ми можемо часто помічати, що в наших церквах, або особливо в церкві двадцять першого століття, є таке поєднання, коли ми єднаємося з цим світом, коли ми переймаємо ці традиції світу, або ж ці цінності цього світу. Може, і вони проникають в церкву. І коли ми говоримо про цінності цього світу, дуже часто ми знаємо, що це щось таке глобальне, щось таке катастрофічне, що це якісь явні великі гріхи. Але цінності цього світу, вони заключаються в трьох речах: похоть плоті, похоть очей і гордість життєва. І вона спрямована на власне я, на егоїзм. І більшість церков ми можемо бачити, як вони, ми служимо один для одного, для себе і власні амбіції проявляємо. І коли ми бачимо, що в церкві того і появляються образи, можемо жити роками, ходити в церкву і мати образу на брата, і можемо служити Богові, але ти гріх, цінності цього світу, вони живуть в твоєму серці, тому що образа, вона це рана на гордість. І коли ти маєш образу, ти не прощаєш, і ти не являєш Божу любов, ти не являєш Бога. Ти приймаєш, тому що твою гординю, тебе я, воно ранили. Так само заздрість, сварки, плітки. Ці речі, вони такі маленькі на перший погляд, на перший погляд такі дрібниці, але вони руйнують церкву, вони спрямовані на свій власний егоїзм. І коли моє я, мої амбіції, коли мене не помічають, або коли мене принижують, або коли я себе не можу реалізувати, тоді починаються в церкві сварки, починається я Аполлосів, я, я Павлів, і я ще якийсь інший. І це все руйнує церкву, це руйнує церкву. Але одного разу Ісус Христос, коли зібравши учеників своїх, Він каже: «Я нову заповідь даю вам, любіть один одного. Потому вас пізнають в цьому світі, що ви дійсно мої ученики, коли будете мати любов між один одного». І коли ми маємо любов, любов збудовує, любов назидає, любов, вона дає тобі служити. Ти служиш, коли ти маєш любов в своєму серці, ти можеш служити ближньому своєму, ти можеш йти там, де є наркомани або ж ті інші, і ти можеш служити, тому що ти маєш любов Божу в своєму серці. І люди, які вони живуть в цьому світі, вони дивляться і вони бачать, коли у вас є любов. Оце є великим свідоцтвом для них. І вони бачать, і ця любов їх притягує. Цей світ, Господь каже, по причині умноження беззаконня, во многих любов ця охолоне. Але коли ми маємо церкву, має любов один між одним, любов у нас збудовує, і церкви зростають. Коли ж любові немає, приходить власний егоїзм, і церква руйнується, і занепадають. І ось, подібно щось Ізраїль, вони поєдналися. Вони поєдналися, і цей світ, він війшов в їхнє життя. Вони стали поклонятися іншим богам. І тому прийшли мадіанітяни, вони стали знущатися над ізраїльтянами, вони стали їх пренебрігати ними. І ось Господь вибрав Гедеона. І він дав йому слово. І каже: Гедеон, іди, я посилаю тебе, звільни Ізраїля.
Я дарую тобі перемогу. Знаєте, що став казати Гедеон? Каже: Господи, я ж саме менший. Господи, да я недостойний, да я самий бідний, да моє коліно саме маленьке, да ми ніхто. Але Господь каже, я тебе посилаю, ти йди і роби, і перемога буде зо мною. І коли Гедеон почув це слово, коли він пішов, став виконувати, Господь став робити дивні речі. Але перед тим, як почати служити, Гедеон зробив дві речі. Перше, він приніс жертву для Бога. Він приніс ту цінну жертву для Бога, він приніс того тельця, і він приніс Богу жертву. І інше, він навів порядок у своєму домі. Він поруйнував ті ваалів, він поруйнував ті священні дерева, він поруйнував ті висоти. І він очистив свій дім. І став, і коли він це зробив, він дав заклик, зібрався Ізраїль. І він пішов і переміг, і переміг Мадіан. Сьогодні Господь Бог, Він вибрав нас. Він вибрав нас для того, щоб ми були світлом. Він вибрав нас для того, щоб ради нас Він явити себе. Він вибрав нас для того, щоб ми були світлом і сіллю, щоб цей край він був благословений. Він вибрав нас для того, щоб ми являлися образом і, і являли славу Божу у цьому світі. І ось сьогодні Господь всіх нас вибрав. Він одного разу Він сказав до нас. Особисто прочитається книга пророка Післання до Ефесян, перший розділ і четвертий вірш. Ось пише апостол Павло до Ефесян. «Так как Он избрал нас в Нем прежде создания мира, чтобы мы были святы и непорочны пред Ним в любви». І сьогодні Господь бажає через нас являти свою силу і славу. І сьогодні бажає, але щоб цей край, він був благословений, нам треба дати свій поклик. Нам треба відкликати і сказати: Господи, ось я, використай мене. Ми, ми слухали про Неємію і про Єздру. Дві звичайні людини. Так, вони мали різне соціальне положення, але одного разу вони поклали в своєму серці. Вони, почувши проблему, що є проблема в Ізраїлі, вони положили в своєму серці зробити все, що від них залежить, для того, щоб цю нужду виконати, виправити. Вони положили в своєму серці, щоб зробити той край благословенним. Вони положили в своєму серці. Так, їм не являвся ангел, їм не являлося особисте відкриття, але, побачивши нужду, вони стали там працювати. Вони стали там і зробили велику реформацію, і відновили Ізраїль, і стали там великі Божі благословіння через звичайних людей. Через нас особисто Бог буде являти себе. Він хоче, щоб ми дійсно відкликалися на свій поклик, на поклик Христа, і стали працювати. І де ми бачимо нужду, то, можливо, щось маленьке, почни працювати, почни там покладати себе. І тоді побачиш, як буде Божі великі чудеса являтися в твоєму житті. Почни працювати, і ти побачиш, як Бог буде робити свою справу, як Бог буде робити неможливо в твоєму житті і неможливо в житті оточуючих. Але перед тим, як почати працювати, Гедеон, він навів порядок. Він виконав те, що було негативним, те, що було неприємним для Бога, те, що відвертало від Бога, те, що було заклятим.
Гедеон все обрав. Він порубав це, зруйнував все. І коли він дав порядок, він дав клич, і Бог став працювати. І Бог став працювати в Ізраїлі. І звільнив від мадіанітян. І наостанок зачитаю слово, яке записано в книгі пророка Ісаї, сорок перший розділ, сороковий розділ і двадцять п'ятий вірш. «Кому же вы уподобите меня и с кем сравните, говорит святой? Поднимите глаза ваши на высоту небес и посмотрите, кто сотворил их, кто выводит воинством их счетом. Он всех их называет по имени. По множеству могущества и великой силе у него ничто не выбывает. Как же говоришь ты, Иаков, и высказываешь, Израиль, путь мой сокрыт от Господа, и дело мое забыто у Бога моего. Разве ты не знаешь? Разве ты не слышал, что вечный Господь Бог, сотворивший концы земли, не утомляется и не изнемогает, разум его неисследим. Он дает утомленному силу и изнемогшему дарует крепость. Утомляются и юноши, и ослабевают, и молодые люди падают, а надеющиеся на Господа обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся». Подивіться, якщо ти втомився, і, можливо, ти не бачиш Божих чудес, підніми свої очі до гори, подивися на зірки, і ти побачиш, Господь каже, я всіх знаю по імені. Ці всі зірки, всі мільярди, мільярди зірок, вся вселена, галактики, це все, я їх знаю. Я їх створив, я їх знаю по імені. І твою справу я знаю. Я знаю твоє життя, твої проблеми, твої переживання. Я знаю. Але якщо навіть ти втомився, можливо, впав, можливо, десь ослабів, можливо, десь опустив руки, підніми свої очі догори, поклич до Господа. Якщо ти будеш надіятися на Нього, Він підніме тебе, Він обновить, Він дасть тобі сили і проведе. І ось, коли ми дамо свій голос, скажемо: Господи, ось я, використай мене для слави Твоєї. Коли ми наведемо порядок в своєму житті, то прийде час, і Господь скаже: ради тебе, ради твого життя, ради те, що ти зберіг мій закон, я благословлю цей край. Ради тебе я благословлю цей край, я збережу його, тому що ти виконав мою волю, ти виконав моє слово. Слава Богу. Амінь.